У нас є Дмитро Демченко, керівник добровольчого загону «Сова». Ви якраз приклад тих поліцейських, які не звалили, вибачте, Сум, бо в нас є така неоголошена ця, як це, прикмета, якщо <laughs> поліції немає в Сумах, то щось буде, але, ну, така реальність. Але ви якраз залишилися, ви вже були пенсіонером, так, і це пенсіонери поліцейські зібралися і вступили до лав оборони ДФТГ і протистояли ворогу тут на місці, утримували наші Суми. Але потім якось вас так відкинули з конструкції.
<clears throat> Стали непотрібні.
Я зараз питаю, чому не потрібні і чому нам не потрібні ДФТГ, які тут втримали Суми, попри все і всупереч слабкому центру і непідготовленому. Ну це ж був феномен, пам'ятаємо, так? Навіть Арестович казав, Суми вистояли, типа ми в шокі. Серйозно? І саме тут захлинулися, просто завдяки людям, які взяли зброю.